Але це ще не весна. Весною вони будуть тут зносити дах. Мурка, Мурка, ми про тебе. Мурка, повернись до нас. Така красива, зеленоока дівчинка, якій вже більше 10 років. І їсть все підряд. Лише сідаємо за стіл. Все, пішла зараз їсти. Їй захотілося. Мурка, розкажу. Якщо рижик чи кутусь вибрав якесь ліжечко, вона туди піде, обнюхає і уляжеться. І якщо воно краще, вона його залишить собі. Пам'ятаєте, минулого року я пошила їм ось такий матрас, можна сказати, ліжечко. Спочатку його облюбував рижик, а потім прийшла і забрала Мурка. Отак. Вони не дружать, тому що це не кутуська у нас, не син Мурки. І тому Мурка його трішечки тримає на дистанції. Тут у нас матріархат. Мурка встановлює порядки, а вони їй просто підкоряються, тому що хлопчики. І вона старша. Про Мурку знову хочу про Мурку, друзі. Ця дівчинка не встигла за літо похудати, як почала набирати зараз вагу. І скоро, я не один раз кажу, скільки можна їсти, її легше буде перепригнути, ніж обійти. Це я кажу в лапках. Отакі ми. Нас і тут непогано годують. І пішла подивитися, чим там займається рижуня. Пішли до рижика. Пішли до рижика, подивимось, що він, як він там. Такі грайливі котики. Ось уже він дивиться, що ж це таке, що це тут таке.
Все скрізь треба подивитись. А раптом можна з ним погратись. Хто любить гратися з клубками, то це рижик. Ось іде рижик. Він понюхав, то не йому не цікавиться. А от коли я сідаю і беру в'язання, починаю в'язати, то миттєво. Чого ти злякався? Миттєво прибігає рижик, залазить мені на руки, і все, в'язати вже неможливо. А якщо ти почнеш з ним гратися і даси йому клубок, то це вже все, зупинити неможливо. Такі є друзі у нас. На вулиці сьогодні, друзі, потепліло, потеплішало трішки. Невеличкий вітерець. Черепаха ще стоїть, тому що листопад місяць. Змінимо 1 грудня, сюди прийде баба Снігова. В басейні зараз лід, і ми вже грали на басейні в хокей. І далі, все ж таки, у нас сьогодні лише про котиків. Котики мої. Ну все, пішли зі мною. Тепла підлога для них. Це краса. Тут гріється. І вони тепер всі, уже їм не треба це ліжечко. Вони вигріваються саме на підлозі.